Так, патлатий, я що-то не поняв. А чо ти ото мене позорив у ветеринахера? Я, мабуть, у дєтстві тебе мало лушперив. Ото розгавкався на всіх, як притрушений. І на людей, і на собак, особенно на собак. Так, слухай лекцію і не кажи потом, що я тебе не учив. Люба маленька собачка — це як кіт, тільки набагато компактніше, злюче, як собако, і пафосне. Коли люба велика собака, там Джек якийсь, Рей чи Герда, бачить, що по дорожці дама тягне халошу від своїх джинсів із красним бантом, то люба велика собака намагається відійти якнайдалі від цієї придебенції. Поняв? Запомни, потому що внезапно із тої кучки ткані вияложиться 350 грам злоби, яке обгавкає любу велику собаку так, що їй надо буде що-то рішати. Тут є несколько варіантів. Перший. Отморозиться. Ну, для тебе це не варіант, бо кучка розового лахміття буде гризти хвоста і, заміть, не свого. Орать у вухо тоже не в своє, кусать за п'ятку опять же ж не свою, але все ж нарветься. Тому зразу другий варіант — їсти. Для тебе тут уже не варіант, бо люба велика собака обично тяжко мучиться, коли з'їдає чиюсь любов. А ще хуже мучиться, коли куски джинсів і бантиків курсірують пищепроводом. Поэтому зразу третій варіант. Наступаєш лапою на гавкучі джинси і крутиш писком на всі сторони з запитальним виразом в глазах, типа: «Тю, бля, де воно? Де воно ділося?» Всіляко підтримуючи пані хазяйку, яка заламує руки і вопіє: «Жозефіна!» чи «Боніфацій, ти де?» Отут главно не посковзнуться на тій склизоті і не впасти, видавши в себе всього. Поэтому четвертий варіант. Быстро схопить бантик в рот і, поки пані вопить вищеперечисленне, однести кусок тої матерії в мусорний бак, виплюнуть унутрь і закрить кришку. Воно офігеє і буде якийсь час мовчать. Бля, заткнуть би іще його хазяйку. Що касається кожаних, то в принципі мислі ті ж самі, що і в любої великої собаки. Просто гидко в рота пхать собачатину. Що касається хазяїнів тих пециків, то ж можете тоже послухать. Главне — угадать із переноскою. Цуцика того нельзя носить у котячій переноски, бо воно оскорбляється і получає нерви, а од нервів його плющить і розрива на куски, які потом плохо зшиваються ветеринахером. Поэтому, казалось бы, хороший варіант — півлітрова банка. А нет, воно настільки зле і безстрашне, считай їбануте, що головою розбиває ту банку, гавкаючи на весь білий світ. Потом ветеринарний портной опять зшиває того Агамемнона до кучі, Отже, вместо стекла берем оцинковане відро. Та, наверно, нє. Коли у відрі ота стервоза гавкне, а гавка воно всігда, коли не їсть, бо думає, що рот для того, щоб їсти і гавкать, то в неї від луни полопаються вуха, а от тих хлопків розривається серце, і опять ветеринар зшиває. Короче, сама краща красота — пришить до тої халоші зверху, куди впхати бантик, металічне кільце. Воно буде безценне. До нього можна чіплять поводок і водить того афіногена по парку. Можна продіть в нього ремень от хазяйкиних штанів і носить на собі. А можна за те ж кольцо повісить мандалабея в гардеробі фітнес-клуба, пока його хазяйка занімається. Кольцо теж треба пришивать правильно. Коли воно прямо у районі холки, то той пакетик істерики висить мовчки, лапки донизу, і дума, що то його мама рідна несе за загривок. І йому ловко, і вообще. А если кольцо десь далі на спині, то капець, опять нерви. В общем, вибирайте правильні вещи для своїх любимых животных.